Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі рубанок акумуляторний від компанії Bosch, а саме модель G H O сто вісімдесят п'ять L I. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, є паралельний упор для контролювання вибірки четверті, ключ для зміни витратних матеріалів, тобто ножів, елемент системи пиловидалення, тобто мішок, та, власно кажучи, сам рубанок. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Частота холостого ходу чотирнадцять тисяч обертів на хвилину. Глибина обробки від нуля до двох цілих шести десятих міліметра. Ширина обробки вісімдесят два міліметри. Глибина вибірки четверті від нуля до дев'яти міліметрів. Вага інструменту дві цілих чотири десятих кілограми. Габарити двісті вісімдесят дев'ять на сто п'ятдесят один на сто вісімдесят п'ять міліметрів. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного рубанку буде те, що він акумуляторний та має безщітковий мотор. Що це означає? Це означає те, що технологія Biturbo Brushless присутня в цьому інструменті. Безщітковий мотор в поєднанні з акумуляторами серії ProCore видають потужність інструменту, котру можна порівняти з мережевим. Наступною перевагою даного інструменту буде те, наскільки зручно налаштувати ширину вибірки четверті. За допомогою паралельного опору, котрий встановлюється на наш рубанок, ми можемо налаштувати саме ту ширину, котра необхідна безпосередньо під наш тип роботи. Окрім того, є можливість зняття фаски, є цілих три направляючі, котрі вам у цьому допоможуть. Як ви бачите, присутній вентиляційний отвір, котрий можна використовувати як з лівого, так і з правого боку, в залежності від вашої потреби. Для того, щоб перемкнути напрямок видуву стружки, є спеціальний перемикач. Ще одним приємним моментом буде те, наскільки якісно продумана ергономіка інструменту. Руків'я прогумоване, з гарним хватом, що запобігає ковзанню інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Окрім того, є захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не натиснете бокову клавішу, інструмент, відповідно, у вас не запуститься. А для постійного контролю роботоздатності нашого рубанку є індикація зарядженості акумуляторів. Для більш тривалої роботи присутня велика кількість вентиляційних отворів, як з лівого, так і з правого боку інструменту. Глибина стругання налаштовується на передній частині інструменту за допомогою спеціального барашку з шагом нуль цілих одна десята міліметра. Відповідно, максимальне значення дві цілих шість десятих міліметра. Для того, щоб коли ви зупинили роботу, була можливість одразу Стабілізувати інструмент є спеціальний башмак, тобто закінчили роботу, припідняли і поставили, одразу не пошкоджуючи поверхню, на котрій ви працюєте. На цьому приємні моменти від компанії Bosch не закінчуються. Якщо у вас закінчились витратні матеріали та у вас немає часу бігти по нові, є додаткові одразу в комплекті. Друзі, а на цьому наразі вже в мене все. Якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!